Нарешті я в своїй зоні комфорту. Я знаю тут кожну рамочку, кожен кутик. Тут все так знайомо. Але от біда, тут так мало місця, тут немає нових вражень, тут нема чого робити.
Та виходь же зі своєї зони комфорту, ламай, ламай, хоч за грам можливостей, за наш ворог, наш ворог.
Хто це взагалі говорить? Як це ламай? Я не для того їх так довго будувала, щоб отак просто трощити. Якщо мене влаштовує моє життя, моя рутина, дім, робота, дім, стабільність, визначеність, не варто покидати цю зону. Тут безпечно, тут комфортно, тут спокійно. Але якщо у якийсь момент життя я відчуваю незадоволеність тим, що раніше мене не турбувало, мені хочеться змін. Це означає, що якісь нові потреби актуалізувалися в житті, мені хочеться самореалізації або визнання, або якісь інші потреби чи цінності, які зараз актуальні, і мені цього вже недостатньо. Тоді перший крок – це усвідомлення. А що я можу отримати, якщо вийду зі своєї рамки? Взагалі усвідомити, як і чим і ким вона була створена, з чого вона складається, що вона мені дає, які потреби я тут закриваю, а що нового відкриється тут. Бо кожен раз, коли ми розширюємо свою рамку, ми проходимо стадії. Спочатку страх, потім досвід навчання і вже наслідок зростання нашої особистості. І з кожним кроком ця рамка, вона буде ставати все більше, вона дозволить збагатити досвід, розширити кругозір, збільшити свою задоволеність.